Зараз не тільки ретроградний Меркурій, там парад планет.
Як у нумерології пояснюється цей період нестабільності, особливо на тлі ретроградного Меркурія?
Зараз не тільки ретроградний Меркурій, там парад планет. І тобто, коли е, ці планети вони переходять в інший знак і роблять оці петлі через ретроград, то е, в ці моменти людей дуже сильно штормить, того що енергії змінюються і нам треба адоп- адаптовуватись.
Чи можна передбачити професійний успіх за датою народження?
Так, звичайно, на це є окремі позиції в портреті, є показники е, саме кармічні, е, що стосуються грошей та кар'єри, і є також показники на хобі, те, що може тобі е, приносити задоволення, а також е, більш-менш якийсь е, достаток. І саме направлення по кар'єрі також можна прорахувати. Якщо, наприклад, є вже якась певна робота, і ти хочеш дізнатися, чи буде там щось конкретне, чи краще змінити, також це можна прорахувати.